Великих відповідностей в реалізації, могутності в рішеннях та перспективного росту. Тема потоки. Є така штука, як поток. Людина перебуває в потоці або не перебуває в ньому. В якийсь період життя ми в потоці, в якійсь не в потоці. Як це зрозуміти, коли ти в потоці? Це коли ти відчуваєш себе добре в будь-якій ситуації, яка складається в тебе в житті. От є річка, і є русло річки. Це твоя річка, ти повинен по ній пливти. Це твій поток. А є інші річки, інші потоки, інші якісь там е, ручейки, які заходять сюди, які тобі каламутять цю воду твою, каламутять твій поток, тому що ти впускаєш їх туди. Коли людина в потоці, ти її бачиш, в неї горять очі. В цієї людини е, життя в її е, фоні лиця, життя в її тілі грає, життя цієї людини кипить. Ти дивишся на цю людину і бачиш, що вона задоволена своїм життям. Тобто людина перебуває в своєму потоці, людина перебуває в своєму е- життєвому циклі, в своєму е- реалізаційному потоці. А якщо ти відчуваєш себе знесиленим, поганий настрій, це твоя дух і душа твоя входить в супротив тому, що ти робиш, входить в резонанс в тому, що ти виконуєш. Тобто душа розуміє, що для реалізації ми робимо що-то не те, ми робимо не ті якісь справи.
Це добре, ми допомагаємо комусь. Якщо це наше призначення, окей, питань нема, допомагай. Але якщо ти відчуваєш в момент допомоги чи в момент іншої якоїсь справи дискомфорт всередині в собі, то ти робиш не свою задачу. Тебе поработили в якийсь момент, і ти виконуєш якусь, якусь іншу, іншу задачу, яка повинна виконуватись іншою людиною. Взагалі, по життю треба знайти своє місце, свою реалізацію, свій поток. Бо якщо ти знаходиш не своє місце, не свою реалізацію і займаєш чиєсь місце, не своє. По-перше, ти втрачаєш здоров'я в цьому місці. По-друге, ти не реалізовуєшся. І по-третє, ти гинеш раніше часу, без явної перспективи на майбутнє. Тому старайся уловити стан, коли ти знаходишся в потоці. Це може бути будь-що. Можна занирнути в дитинство ненадовго, на п'ятнадцять хвилин, згадати, що тобі подобалося, чим ти захоплювався, які в тебе, до чого в тебе були амбіції, хист і все. Лайфхак. Дуже просто це понять. Чим потрібно займатися по життю, це, це те, що ти будеш робити безплатно. От що ти хочеш робити? От є в тебе все, є в тебе всі там мільярди коштів, які ти хочеш, є в тебе там машина крута, там, ну, банальні такі речі називаю, звичайно, там квартира, да. Все в тебе є, ти ні в чому не нуждаєшся. Що ти будеш робити? Які в тебе будуть е- задачі, які ти будеш виконувати дії? Ось ці дії, які ти будеш виконувати безплатно, це є твоє покликання, це є твій поток, це є твоє предназначення, якщо по-русски. Це є твій гармонійний стан, в якому ти повинен прожити своє життя. Ось і все. Простіше нікуди. Ну, для цього потрібно кожен день задавати собі питання. Хто я є? І, ну, банальні такі питання. Для чого я це роблю? Для чого я це роблю? Ну, звичайно, хто там вже завів сім'ю, має дітей. Якщо це є гармонійні відносини, я вітаю вас, ви знайшли свою другу половину. Як поняти, що відносини є гармонійні?
Порівняти свій стан до відносин і порівняти свій стан в відносинах. Чи піднялось матеріальне благо, чи піднявся емоційний стан. Якщо так, я вас вітаю. Якщо ні, хтось каламутить ваш поток. Життя безграничне. Тут даються всі інструменти для його прийняття, для його реалізації. Потрібно діяти відповідно до свого покликання, відповідно до свого хисту. Час від часу це покликання буде в тобі пробуджуватись, буде нагадувати, що тобі потрібно робити. Потрібно не ігнорувати це, а виконувати. Запитання, теми, якісь, можливо, щось розгорнути, якусь тему, якусь критику, якусь, будь ласка, давайте спілкуватися. І будемо разом знаходити відповідь на питання. Дякую.